Мені п'ятдесят сім, повних п'ятдесят сім років, полковник міліції у відставці, був на пенсії дванадцять років, відслужив двадцять, двадцять чотири календарних роки в міліції. Зараз в зв'язку з цими подіями, які сталися на Сході, добровільно, добровільно призвався на службу, на службу органів внутрішніх справ і продовжую службу. Любий чоловік в нашій країні повинен в цей нелегкий для, для країни час прийти і виконати свій обов'язок. Якщо навіть він не буде, навіть якщо він не буде участвувати в бойових діях, то показати свою патріотичну відданість батьківщині, це вже буде, вже буде плюсом і буде застерега ворогам нашим, які будуть знати, що ми готові захищати нашу батьківщину.
Він завжди нам казав, що немає кращої роботи, як міліція. І е, тоді, як виникла така ситуація в країні, він зразу сказав, що я повернуся е, в структури органів внутрішніх справ і мав бажання е, очолити хоч якийсь відділ, щоб потрапити в антитерористичну операцію. Він вже був на території АТО два рази і це, на даний час він перебуває третій раз там. Ми дуже пишаємося своїм батьком. Я пишаюсь особисто, і моя сестра так само, так як вона є також працівником міліції.
В підрозділі в мене достатньо багато молодих, хоча і є колишні співробітники, на яких я опирався і ставив їх на ключові посади, але достатньо багато молодих співробітників, які з величезною повагою ставляться до Віктора Івановича, передусім як до, до професіонала, але крім того, він їм деяким, можливо, вже навіть як батько. Це людина, яка залишила всі свої справи і, будучи щирим патріотом України, вернулася на службу.